Люда знову щось захотіла солоденького.
Готуємо супер швидкий тертий пиріг без натирання, без заморочення, без заморозки. Борошно додаємо розпушувач. Так легенько перемішали його. Додаємо цукор, сіль і ванільний екстракт. Якщо немає ванільного екстракту, просто ванільний цукор додаємо. Перемішали легенько, як об'єднали все разом. Тепер додаємо яйця. Не дивіться на порцію, в мене подвійна, тому що я роблю <laughs> багато, щоб хватило всім.
Швидко з'їдають.
Дуже швидко. Всі відразу сюди, без збивання, без нічого. І також відразу вводимо масло кімнатної температури. Сюди. Оп. І тепер головне, щоб мисочка моя витримала. І тепер все разом об'єднуємо і перетираємо в крихту.
Масаж такий собі.
Для цього я в рукавичках.
Угу. Ні, я б точно розсипав.
Так здається.
Ну, я себе знаю.
При бажанні можна частину борошна замінити мигдалевим борошном. Буде ще смачніше, буде горіховий аромат. Але я сьогодні по-простому, по-швидкому. Я все-таки пересипала більшу мисочку, тому що потрібно отакими рухами, як перетирати, щоб все борошно у нас об'єдналося з маслом і з яєчками. І в великій тарі це легше робити. Можна так перетирати, а можна просто між пальцями. Взагалі в Італії цей вид тіста і випічки називається сбрічолата. А у нас тертий пиріг.
А в Італії що з нього роблять?
Так само різними начинками. Начинку можете вибрати на свій смак. І сирну, і фруктову, і горіхову.
Ну, щось солодке.
З білками. Солодке, тому що солодка ж випічка.
Угу.
Перетерли все в таку крихту. Тобто ми бачимо, що у нас все борошно об'єдналося з яєчком і з маслом, з усім. Тепер половину я висипаю на деко. У мене, бачите, подвійна порція, це якраз все вистачає на деко. І розрівнюємо. І трішечки будемо приминати. Так, щоб пустот не було. Прилипло до мене.
Треба трамбовку.
Ні, так, приблизно. Бо будемо розмащувати джем, і щоб він у нас не йшов за ложечкою чи вилочкою. Тому притрамбовуємо. Якщо начинка така, як сипуча, то можна не притрамбовувати.
У нас тут яйця трошки великі були.
Яєчка берете середні, навіть маленькі підійдуть. Краще буде. Тоді буде більш кругліші такі шарики. Так, розрівняли. Я використовую вареничко з чорної смородини. Просто перетерла з цукром, закривала. Мені цей пиріг найбільше подобається саме з чорною смородиною, тому що оця кислинка і оцей аромат – це просто щось. А ви використовуєте любе варення, яке у вас є. Чи любу начинку, яка. Сирна начинка теж дуже смачна.
Ми уявляли з фісташками, щоб зробити було б круто.
Отак, виливаємо і розрівняємо. Мені ще дуже подобається, коли на бортиках витікає вареничко, воно трішки підсмажується і виходить таке, як трошки тягнуче. Ням-ням.
Смак дитинства.
Смак дитинства. Тільки цей варіант мені більше подобається, чим натирати на тертки. Гратися заморозкою. А воно не треться, як треба. Ще дозаморожуєш його. Набагато довше часу. А це такий швидкий пиріг. Це, знаєте, як гості на порозі, або коли хочеться чогось солоденького. Оце той варіант. І розрівнюємо. Стараємося як рухами, бо якщо будемо туди-сюди водити, то у нас буде підриватися слой тіста. Отак в одну сторону якби виводимо. Я доходжу до країв, бо так як я говорила, мені подобається оця <laughs> тянуча текстура варенячка. Все. І засипаємо рештою тіста. І ставимо духовочку підігріватися до 180 градусів. При цій же температурі будемо випікати хвилин 40. Але я випікаю хвилин 45, бо мені подобається, щоб воно було трішки підсмажене.
Щоб хрумтіло, да?
Щоб хрумтіло гарно. А ви вже орієнтуйтесь, як вам подобається.
Я оцей тортик люблю. Чи пиріг, що це таке? Пиріг, мабуть.
Пиріг. Пиріг.
З домашнім коров'ячим молочком.
О, з молочком це взагалі смакота. Він хрусткий, ароматний. І головне, що дуже швидкий. <laughs> Це найголовніше.
Ну, коли люди його готують, то точно швидкий.
Та кожен це приготує, бо це дуже швидко. Об'єднав всі інгредієнти на деко і готово. І почекати, щоб спікся. Це найважче. Витримка. Все. Трішечки розрівняла там-там. Якщо десь більше шматочки, то я просто ручками їх роз'єдную. Яєчка в мене великі цей раз. Як не маленькі, то великі.
Все, ставимо випікати, так як я казала, на 40 хвилин. Але я завжди печу трішечки більше. Все.
До гарного кольору.
До красивого золотистого кольору. Випікаємо. 180 градусів. Все, і чекаємо. Пиріг спікся. Він, як я казала, золотистий. Нарізаємо його. Хрумкий. Нарізайте на шматочки, які вам подобаються.
Хоч на трикутнички.
Хоч на трикутнички, кружочки. Я ось один відріжу. Хочу вам показати. Зазолотився. Хрусткий і неймовірно смачний. Це мій улюблений рецепт пирога. Такий, коли швидко і хочеться чогось смачного. Хрускить ніжне варенячко. Дуже смачно. Готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. І якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Коли хочеться чогось смачного, не відмовляйте собі. Готуйте.